Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Росія не може боротись з українськими безекіпажними катерами. Гіркий, гіркий приклад ракетного катеру «Івановець», великого десантного корабля «Цезар Кунніков» і корвета, самого нового російського корвета «Сергій Котов» тому приклад. Пішли вони на дно. І ми зараз вже маємо бойові спроможності для того, щоб виконувати, робити класичну військово-морську тактику. Бій ведеться до повного знищення ворожого корабля. Зробити йому дірку в борту, ну і що з того, він допливе до порту, там його перемонтують. А коли він вже пішов на дно, то всі питання вирішені. Та ще екіпаж більшістю загине при цьому. І це дуже добре. Але зверніть увагу, що всі останні три рази, коли ми потопили ці три кораблі, Івановець, Кунніков і Котов, в екіпажі були попереджені. Вони вели вогонь по нашим безекіпажним катерам за допомогою малокаліберної артилерії, бортових кулеметів, а також особистої зброї моряків, там автомати, ручні кулемети і так далі. Прошу вас всіх підписуватись, прошу підтримати нас в приваті в Монобанку, прошу заходити на наш Patreon і використовувати кнопку «Спонсорство». То як саме росіяни виявляють наші безекіпажні катери і піднімають тривогу в себе на кораблях? Шановні, ви не повірите, <laughs> ви не повірите. Вони знайшли шість екземплярів старезних, старезних, дуже старих, старших мене, шановні, літаків Б дванадцять П С. Вони стоять на аеродромі Кача і використовують їх для патрулювання морського простору в районі Криму і туди аж до Новоросійська. Що ж це за чудо таке? Це літак тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року розробки. Називався він раніше Б шість, а потім е, через десять років, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, йому зробили модернізацію, і він став називатися Б дванадцять. Всього випущено сто сорок три екземпляри цього літака. Основне призначення – це протичовновий літак-амфібія. Плюс ще деяка кількість, шість екземплярів, було пошуково-рятувальних для рятувальних дій на морі, тому що він може сідати і злітати на море при хвилях до трьох балів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Росії ці літаки були визнані технічно застарілими і зняті з озброєння. В зв'язку з тим, що від старості в них змінились геометричні розміри, всі ці герметизації перестали діяти, і він просто почав набирати воду потихеньку, коли сідав, то йому заборонили сідати на воду.
Всі протичовнові літаки були порізані, а шість екземплярів пошуково-рятувальних залишили, тому що не було чим замінити. Стоять вони на аеродромі в Качі, дуже мало вони з дев'яносто другого року літали, дуже мало літали. Але зараз вони їм пригодились. Тактико-технічні характеристики. Це радянський протичовновий літак-амфібія. Довжина тридцять одна десята метри, висота сім цілих чотири десятих метри, розмах крил тридцять дві десятих метри, маса тридцять шість тонн. Швидкість максимальна п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Швидкість патрулювання, він же ж має патрулювати там в зонах пошуку, так звана економічна швидкість, це триста двадцять кілометрів на годину. Ну, ви знаєте, що є економічна швидкість, є крейсерська, є максимальна. Економічна швидкість – це швидкість, коли за одиницю часу витрачається найменше палива. Тобто літак на економічній швидкості може, на економічній швидкості може більше знаходитись в повітрі в районі чергування. Бойовий радіус літака шістсот п'ятдесят кілометрів при трьох годинах патрулювання в своїй зоні. Конструктивно, це високоплан з крилом типу «Чайка», ну, щоб двуни, двигуни повище були від води подалі. Фюзеляж – дворяданна лодка, складається з десяти відсіків герметичних, але не на всю висоту, а трошки вище осадки. Ну, Тіта, Титанік, корабель Титанік був так само герметичний, але не, не на всю висоту, не доверху. Тому й втопився. Тому й втопився, да. Ех, радіонавігаційне обладнання. Ну, шановні, яке може бути радіонавігаційне обладнання на літаку, якому більше ніж сімдесят років? Радіокомпас, навігаційна система ер ес бе ен два ес, ця старенька, ну, система посадки ес пе п'ятдесят метрова п'ятдесятого року розробки, шановні, п'ятдесятого року розробки. Ну, плюс ще е, літак Б дванадцять має радіолокаційний приціл «Ініціатива два Б». Між іншим, непоганий, непоганий приціл, старенький. Е, коли ще я був лейтенантом, то цей приціл вважався вже застарілим. Так, да. В протичовновому варіанті цей літак мав магнітометр, щоб літати над поверхнею моря і міряти магнітні поля підводних човнів. І радіолокатор «Ініціатива», він до-, досить добре бачив перископи підводних човнів і добре, досить добре бачив шнорхель. Шнорхель – це така труба, що піднімається, коли на перископній глибині йде підводний човен. І дизель пере-, забирає повітря з атмосфери, дизель тоді може працювати, підзаряджати акумулятори. Так от, ініціатива два Б добре бачить і шнорхель, і перископи на, на перископній глибині. Е, та, на пошуково-рятувальному Б дванадцять П С є тільки радіолокатор «Ініціатива». Це єдиний засіб для пошуку там. Е, Крім перископів, ініціатива непогано бачить безекіпажні катери і різного роду військові бої, що час від часу ставлять в море. Бойове використання, шановні, бойове використання Б дванадцять вони почали, почалось ще в двадцять другому році, восени, коли Росія почала блокувати українські порти, щоб зірвати нам перевезення, то Б дванадцять патрулювали на зах-, в західній частині Чорного моря, розвідували кораблі, що йдуть в Одесу, а російський Чорноморський флот перехоплював і обстрілював ці кораблі. І так було до літа двадцять третього року. Тоді діяла зернова ініціатива так звана. І згідно цієї ініціативи, взагалі ініціатива була вигідна тільки Росії. Тому що Росія отримала право е, затримувати кораблі і перевіряти їх, що йдуть в Україну, а Україна була зобов'язана не атакувати російські кораблі. Тобто все Чорне море було віддане Росії повністю. Літом двадцять третього року росіяни відмовились від Чорноморської угоди, вони хотіли виторгувати собі якісь більші поступки. От. І тому вони не погодились на Чорноморську угоду. Ми на це діло не пішли, тоді вони знову відправили два е, цих корвети, сторожові кораблі Котов і Биков в район Босфора, там вони чергували і обшукували і обстрілювали всі кораблі, що йдуть в район Одеси. Шановні, це ж повне піратство. Це повне піратство. Ніхто і ніколи не має права зупиняти чужі, ну, будь-які торгові кораблі. Так от Сергій Котов і Дмитрій Биков робили це, цим займались. Вони там е, обстріляли два кораблі навіть. В відповідь Україна відправила безекіпажний катер туди до Босфора, і він атакував е, один з цих корветів. Сергій Котов отримав пошкодження. Але тоді, шановні, тоді були дуже малотонажні у нас ці безекіпажні катери. Вони були маленькі. І несли вони сімдесят п'ять кілограм вибухівки. Це мало для великого корабля, мало. А зараз наші малюки, вони, вони несуть від п'ятисот до восьмисот кілограм вибухівки. І це вже смертельно небезпечно для корабля, такі катери. Ну, сумна доля катера ракетного "Івановець", великодесантного корабля Котов і е, Кунніков і корвета е, Котов, це цьому підтвердження. Так от, більше вже як десять днів після того, як Чорноморський, як ми знищили Котова, Сергій Котов корвет, то Чорноморський флот заховався в портах і не виходить в Чорне море взагалі, жодного російського корабля немає в Чорному морі. Ну що сказати? Ми перемогли їх на морі. Вони сховались в своїх портах, і зараз Чорне море належить Україні.
Ворог розуміє тільки силу. Розуміє тільки силу. І ми не повинні вести з ним якісь там переговори про якісь угоди. Тому що ворог хоче з цих переговорів мати тільки свою вигоду, а їх вимога одна. Вся Україна повинна здатись. А ми на це не згодні. Шановні, все буде добре. Ми переможемо не тільки на Чорному морі, але й на, на, на суші. Маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу заходити на, на, в наш Patreon, прошу підтримати нас в Приватбанку і Монобанку і використовувати кнопку спонсорства. На цьому я всім дякую. До побачення.